Все, let's go. Все, вихідні пройшли, свята пройшли, ми працюємо в посиленому режимі. А на якій стадії у нас автомобілі? Це цешка на стадії вже полірування, вона відфарбована. Тут е, проєм відфарбований, там стоять деталі, двері, бампер і все інше. Двоє дверей, бампер, крило. Е, Підійдемо ми там до камер, покажемо результат роботи. Вони потім е, зберуться, відполіруються на машині і будемо віддавати клієнту вже цей проект. Заїхала до нас така красотка Toyota. Ось тут е, цілий букет роботи. Е, Починаючи з капота, бачиш, от точечка, тут була така вм'ятина вгнута. І вона вже йшла до металу, прийшлося її відрихтовувати і зачищати ржавчину. Далі, передній бампер. Приходьте, покажемо. Передній бампер будемо паяти. Він мало того, що пошкоджений тут. Ось. Бачиш, показую. От стоїть на автомобілі передній бампер. Нічого такого, да, от чуть-чуть царапати. Робимо, не робимо. Було питання, робимо чи не робимо. Ну, дивимося, тут пошкодження є, і тут пошкодження є. Ось. Раз. Це те, що візуально видно. Далі знімаємо бампер, бачимо, тут пошкодження, тут пролом. Бачиш? Тріснутий. Два. З цієї сторони, там, де він кріпився на автомобілі, вирване повністю кріплення, тобто заміна кронштейна кріплення. Це таких три прихованих дефекти, які просто здаються на бампері. Е, Також по цій машині, що у нас? О, по цій машині, дивись, є місця залому тут по центру тріснуті. Дивись, кажу, ми його будемо паяти. Бачиш? Тут будемо паяти і будемо паяти. От тільки я тільки що побачив. По-перше, вже які, вже які, е, як потріскала фарба, от видно, бачиш, вже не гарно. І по-друге, ось знову залом, бачиш? Кріплення є. Казалось би, трохи запаяти на бампері, а прийшли візуально оглянули, весь він пошкоджений і весь треба буде перефарбовувати. Но тут запит інший. Тут ще саме гірше це крило й двері, вони були ржаві. Ми новим своїм піскоструєм повичищали. Бачиш, ось повичищали. Ось тут зараз <clears throat> повичищали, бо тут ржавчина була. Піскоструєм, антиржавчиною. І е, ждемо, поки воно висохне, щоб потім ґрунтувати його і фарбувати. По Audi тут невеличке пошкодження по бамперу. Наскільки я пам'ятаю, ось тут. Я пам'ятаю, клієнт приїжджав. Ну, тут, тут воно практично не видно, бачиш? Тут така м'ятина павутина. Покажіть клієнтам, щоб бачили, що ми беремо в роботу. Тут павутина, Паш, а де тут ще тріснуто десь було? Ти не бачиш ніде? Десь, тріщ... десь ще тріщина була.
Ну, до підпалку.
Десь тут є ще тріщина, просто я не бачив, якщо чесно, тільки машина заїхала. Там не складна робота, тут нема що їй показати. Паяємо тріщину і фарбуємо бампер, більш нічого. Так, що, погнали? Що, let's go, по цьому, по Рапіду у нас заїхала така машина. Тут багато корозії було під ручками. Вже наш майстер Олександр вийняв ручки, повичищав. Далі тут ржавий був поріг, кусок. Саша, ти ще не вирізав вставку? Ну, коротше, ще треба наварити ремвставку там. Е, ржавчини під ручками були, бачиш, Саша навіть зняв до металу цю всю лакофарбове покриття на крилі. І е, тут так само от по ляді була ржавчина, зараз е, вже зрізали скло, Саша підготовлює до фарбування. У нас е, <clears throat> десь тиждень назад заїхав цей Форд. Клієнти думали, що їм просто двері треба перекинути. Це не жарт. Вони приїхали, реально тут двері стояли, вони думали, що двері поміняти і все, і можна далі їхати. От, е, ми просто при клієнтові не могли навіть двері відчинити, щоб зрозуміти, що там робиться. Як відчинили, побачили, що тут повністю вгнутий поріг, навіть вгнута стійка, і прийдеться цю частину вирізати. Вже клієнт привіз. От, чекаємо, як зараз звільниться наш майстер-рихтувальник, і тоді приступаємо до вирізки, до вставки цього порогу, цієї стійки. Масили прижати. А, давай, що, погнали по гольфу, в нас вже він готовий. Сашка його вже зробив. Тут була заміна порога повністю. Двійка ляля, покажи красоту цю. Новий поріг, оброблений, ззовні, зсередини пофарбований, з пройомами пофарбований. Також тут, також тут ми фарбували капот. Да, і все, по-моєму, більш нічого тут не фарбувалося. Капот, ну капота зараз немає, он Ігор його полірує. Дядько Ігор, він полірує його, і будемо ставити його. Я думаю, якщо все добре, то сьогодні на вечір або завтра на ранок віддамо. А, ми тут ще полірували фари, до речі. Диви, який крас... красивий. Глянь, як блистить.
Контрольне витирання, треба ще зараз обнаружити, що де.
Ну, поки вроді нічого не видно.
Треба роздивитися детальніше.
Ну. Клас, блистить.
І шагренька є.
Повністю ж фарбували його, так? Да?
Да, під прибор, грубо кажучи.
Ще й під прибор, і що б'є?
Можна пробувати.
А є десь тут прибор?
Саша, мабуть, забрав.
Зараз я принесу прибор, запікаємо його.
Може, попікаємо раніше, тоді включимо.
<laughs> Так, робили під прибор, зараз робимо контрольний замір.
Ну, перше фарбування робив.
Опа, сто тринадцять, сто чотири, сто двадцять три, сто десять. Та, шикарно, Ігор. дев'яносто вісім, сто, грубо говоря, сто, сто, короче, красота. Плюс-мінус двадцять мікрон на одній площині, ще й на капоті, це взагалі красота. сто вісім, сто двадцять, все, все добре. Так, що ця Тесла так само, виставили вже зазори. Зараз ще контрольний дзвінок клієнту, що приїхав, подивився на їх, чи йому все підходить, чи ні. Тут було рихтування по лівій стороні, тут кривий капот, його теж ПДРщики витягували. От, коротше, треба це все, щоб погодити і далі його брати в фарбування. А, ось, ми, ми говорили про ЦЦшку, ось це пофарбовані двері, одні, другі, бампер, крило, бачиш, от лежить. Їх буде чіпляти, от можеш показати результат, вони ще не поліровані. У нас Діма з суботи вчора повідфарбовував Audi, ось поріг, накладка на поріг, двері передні і задні. Зараз Діма їх буде полірувати. Бач, зліва, право. Йдемо глянемо там прийом. Покажемо на Audi профарбований прийом і заднє праве крило. Ось зараз ще тепло, бач, сушиться. Тоді Діма вже якраз підготував до, до полірування, полірує. Тут фарбувався прийом, заднє крило робилося. Ну і ті двері фарбувалися. Я думаю, що десь на завтра Діма її підготує, вона буде вже готова, да? Дім? Чи ще й на сьогодні?
Я сьогодні сплю, завтра в мене екзамен.
Бляха. Короче, студенти, студенти.
Багато навчання пішло.
Ну. Всі вчаться. На стол пішли дивитися, що у нас в іншій камері. Тут у нас відфарбовані бампери на Volvo. Точніше, загрунтовані, не відфарбовані, загрунтовані. І крила. Да. І вже, походу, перетерті під фарбування. Да. Тут вони були ржаві зсередини, ми їх вичищали. Можеш показати, як воно зсередини виглядає. Зачищене і загрунтоване. А там була і ржа аж прямо всередині. От її обробили. І все, будемо фарбувати.
Спасли крила. Я не знаю, скільки вони коштують, але там процедура вичистки тої іржи коштує там тисячу, півтори тисячі гривень. Вже дешевше, ніж замінити крило. Фарбувати так і так прийдеться. Що нове, що БУ, в колір прийдеться фарбувати. А от, а спасли від іржи, то і все, та й поїздить ще клієнту. Гарантій на іржу немає, тобто навіть по закону, коли йде нова деталь, то гарантія дається там шість місяців, а коли вже деталь йде з іржою, то гарантія на цю деталь ремонтну не розповсюджується. Це вже самим клієнтам вирішувати, чи їм підходить цей варіант, чи ні. Ось так. От, які були в нас виявлені недоліки і як ми з ними боролися, чи побороли, чи не побороли, які прийняли рішення. От була така проблематика, процес прийомки авто на обслуговування. Які були проблеми? Перше, це відсутній стандартизований бланк огляду автомобіля і фіксації пошкоджень для оцінки фронту робіт. Е, ну, в принципі, зараз, коли виходить менеджер, він відразу собі фіксує в блокнот там, чи в, на якийсь, грубо говоря, записник, що потрібно робити, щоб не робити ту саму подвійну роботу при повторному огляді. Далі, друге. Первинний огляд повинен робити виконавець, а не майстер-приймальник. Задача приймальника фіксувати і консультувати, майстра виявити та оцінити фронт робіт. Це дуже важливий пункт, тому що м, сам менеджер, він не може бути як фахівець у всьому. Далі, от друге, первинний такий класний, до речі, прикольний пункт і важливий. Первинний огляд повинен робити виконавець, сам майстер, а не менеджер. От, це дуже важливий пункт, бо вже не один раз я це зустрічав, коли в, в різних пошкодженнях треба експертну оцінку майстра, щоб він зрозумів, як правильно в цій ситуації бути. Типу, де ми фарбуємо, де робимо напил, де буде перехід по фарбі, де буде перехід по лаку, ну і такі інші от якісь технічні деталі, які знає е, виключно майстер. Тому зараз стараємось, коли виходить е, спілкуватися менеджер, е, стараємось підкликати майстра, який це буде робити в майбутньому. От і все. І третє, відсутні чехли на сидіння та кермо. Майстри в брудному одязі сідають в авто клієнта. Ну, це рідко у нас було, але було, нема цим грішити, типу, що е- майстер міг сісти в автомобіль, там перегнати по території С Т О е- машину. Зараз такого немає, зараз е- чехли ставляться на руль, на кермо на, і навіть на коврики, і переганяють виключно майстер-менеджер, менеджер точніше, або старший майстер. Все, більш ніхто не сідає за кермо, бо це йде відповідальність за чистоту в автомобілі клієнта і відповідальність за безпеку самого автомобіля на території С Т О.
А давай е, зараз зробимо такий заклик. Е, Хлопці, дівчата, там, е, в принципі, ми шукаємо автомаляра собі і рихтувальника. І, в принципі, я готовий взяти одного е, хлопчину чи дівчину, які мають бажання навчитися на роботу. Тобто ми беремо, візьмемо без досвіду, навчимо вас. Е, Єдине, єдина умова тільки залишитись і працювати у нас, да, заробляти гроші. Тому, хто має бажання, будь ласка, пишіть в Дірект. Бажано з якимось досвідом, типу по роботі з машинами, там, з розборками. І якщо у вас є бажання бути автомаляром або рихтувальником, то пишіть, і ми розглянемо вас варіант, як варіант, щоб навчити і взяти до себе на роботу.